Міжнародний олімпійський комітет нарешті довів, що для спорту справді немає кордонів, міжнародно визнаних кордонів України.
Міжнародний олімпійський комітет виступає за те, щоб дозволити російським і білоруським спортсменам брати участь у міжнародних змаганнях. Перш за все, найважливіше, що змінилось, це участь спортсменів з російськими та білоруськими паспортами в міжнародних змаганнях. Це працює.
Це відео ми підготували у партнерстві з Englishdom, найбільшою онлайн-школою з англійської в Україні. Всі корисні посилання в описі, а про саму пропозицію наприкінці відео.
Добитися повної заборони на участь російських та білоруських спортсменів у світових змаганнях намагалися вже всі: українські і іноземні спортивні знаменитості, урядовці, дипломати, пес Патрон, курва Бобер і навіть цілий президент Зеленський.
Не можна не бути розчарованим заявами чинного очільника Міжнародного олімпійського комітету Томаса Баха. Я неодноразово з ним говорив і так і не почув, як він збирається захищати спорт від пропаганди війни. Очевидно, що будь-який нейтральний прапор російських спортсменів заплямований кров'ю.
Дорогий Томас Бах, президент МОК, ти пропонуєш допустити російських та білоруських спортсменів на Олімпійські ігри. Я скажу тобі, сьогодні росіяни – олімпійські чемпіони в злочинах проти цивільних. Вони мають золоту медаль з депортації дітей і гвалтування жінок.
Isolate Russian sport.
Boycott Russian sport.
Boycott Russian sport.
Boycott Russian sport.
Але Міжнародний олімпійський комітет показав себе справжнім пунктом незламності для російського спорту. На всі вимоги щодо росіян президент МОК Томас Бах огризався, дискутував, погрожував і взагалі робив все для того, щоб російські спортсмени таки отримали новий шанс.
Ми маємо знайти шлях вирішення цієї дилеми щодо участі спортсменів і повернутись до спортивних заслуг. Ми ніколи не хотіли забороняти участь в спорті виключно через паспорт.
Рік тому, коли російські воєнні злочини шокували буквально весь світ, Міжнародний олімпійський комітет рекомендував спортивним федераціям не допускати Росію та Білорусь до міжнародних змагань. Але остаточне рішення було все одно за федераціями. І якщо ви раптом думали, що МОК прийняв цю сувору рекомендацію, бо дуже засмутився через повномасштабне вторгнення Росії, то ви влучили навіть не в штангу, а в голову коментатора на трибуні. Як виявилось, пан Бах це зробив для того, щоб убезпечити росіян.
Рекомендації від двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року не були відстороненням, не були санкціями, це був запобіжний захід.
Ми не могли гарантувати, що господарі змагань зможуть гарантувати безпеку для росіян та білорусів через дуже напружену атмосферу у низці країн. Це ставило під загрозу цілісність міжнародних спортивних змагань.
І ось зараз, двадцять восьмого березня дві тисячі двадцять третього року, цей спортивний аналог ООН нарешті вирішив, що досить вже страждати від війни в Україні російським та білоруським спортсменам. Час вже повертати їх до міжнародних спортивних змагань після санкцій, запроваджених у березні дві тисячі двадцять другого року. Поки що не у повному бойовому спорядженні з прапорами та гімном. Для початку у форматі спортивних Д Р Г без опізнавальних знаків.
Athletes with a Russian or a Belarusian passport must compete only as individual neutral athletes.
Спортсмени з російськими і білоруськими паспортами можуть брати участь у змаганнях тільки як нейтральні індивідуальні атлети.
Для більшості адекватних людей цілком зрозуміло, що нейтральним росіянин стає тільки перейшовши в атомізований стан після невдалої поїздки на фронт. Але ця проста життєва мудрість занадто складна для мозку президента Міжнародного олімпійського комітету Томаса Баха.
The International Olympic Committee has once again reiterated its position of neutrality despite a growing tide of anger over plans to allow Russian and Belarusian athletes to compete at the twenty twenty-four Paris Olympics.
Міжнародний олімпійський комітет ще раз підтвердив свою нейтральність на фоні хвилі гніву через плани дозволити російським і білоруським спортсменам змагатися на наступній Олімпіаді. Президент МОК заявив, що його організація не буде суддею в політичних диспутах.
President Thomas Bach says that his body cannot be referee in political disputes.
Фактично весь останній рік участь російських спортсменів у змаганнях була можлива під нейтральним прапором, чим скористалися деякі федерації, де русня має значний вплив – теніс, велоспорт, шахи та бокс. Про це ми вже розповідали у нашому відео піврічної давнини.
Після тимчасового переляку значна частина світових спортивних функціонерів розпочали чемпіонат у новому виді спорту. Як всіх намахати і полегшити важку долю російських спортсменів.
Скандал в боксі. Міжнародна федерація цього виду спорту дозволила росіянам та білорусам знову виступати на змаганнях.
Відчувши, що вікно можливостей відкривається, росіяни пішли у черговий спортивний контрнаступ. У Федерації фехтування, яку ще донедавна очолював підсанкційний російський олігарх Алішер Усманов. Федерація нещодавно дозволила виступи російських спортсменів з другої половини квітня. У відповідь на майбутнє повернення русні до змагань українські фехтувальники вже оголосили бойкот турнірів.
Українські фехтувальники не будуть змагатися з російськими та білоруськими спортсменами і бойкотуватимуть такі турніри. Це рішення ухвалила Національна федерація фехтування України.
А поки русні на змаганнях ще немає, наших фехтувальниць атакують представники Міжнародної федерації. На Кубку світу у китайському Нанкіні вони буквально напали на українських шпажисток. Все через те, що наші спортсменки хотіли сфотографуватися з банером, на якому було зображено кількість вбитих росіянами українських спортсменів.
No, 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 no. No, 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 no.
Ще в лютому МОК вирішив відреагувати на українські заклики до бойкоту наступних Олімпійських ігор, якщо до них допустять росіян і білорусів, пригрозивши українським спортсменам покаранням. Так, ви все почули правильно. Росія нападає на Україну, українці через це вимушені відмовлятися від участі в змаганнях і за це можуть покарати українців. Вітаємо у світі великого спорту.
Qualifying tournaments starting uh, now in the next couple of months.
Зараз починаються кваліфікаційні турніри у наступні декілька місяців. Їх буде багато по всьому світу, і це означає, що росіянам буде дозволено бути частиною кваліфікаційних турнірів.
There will be a lot of them uh, all around the globe. And that means at the very end, if Russians will be allowed to, so they would be allowed to compete in the Paris Olympics and nobody.
Тобто вони будуть допущені до Олімпійських ігор в Парижі.
So it's very clear the uh, strat- strategy of Thomas Bach and the I O C.
І тому ясно, що це стратегія. Томас Бах і МОК хочуть дати росіянам можливість бути частиною Олімпійських ігор.
They want to give the
Важливе рішення, чи допускати росіян і білорусів на Олімпіаду дві тисячі двадцять чотири, МОК поки що відклав. Можливо, тому що проти участі росіян і білорусів в Олімпіаді виступила купа цивілізованих країн і урядів, і навіть мерка Парижу, де ця Олімпіада відбудеться.
Міська голова Парижу проти участі росіян в Олімпіаді дві тисячі двадцять чотири. Поки Московія веде війну в Україні, російські спортсмени не можуть крокувати Парижем, заявила Ан Ідальго.
Заради справедливості наразі МОК рекомендує відпустити гріх геноциду не всім росіянам. По-перше, надалі зберігається бан для всіх командних видів спорту. По-друге, у міжнародних змаганнях рекомендують заборонити участь російських спортсменів-військовослужбовців. Таких завжди було багато. Наприклад, на останній Олімпіаді в Токіо більше половини російських медалістів мали погони і звання.
Спортсмени та персонал, які активно підтримують війну, не можуть виступати. Це стосується публічних виступів, в тому числі у соціальних мережах, участі у провоєнних демонстраціях та заходах, показу будь-якого символу на підтримку війни в Україні, наприклад, літери Z.
Нам здається, що цього дуже мало. МОК мав би розглядати не тільки факти участі чи неучасті у провоєнних стадіонних шабашах чи носінні літери Z, але й вимагати публічного засудження вторгнення. Чому? Тому що російські військові можуть активно не підтримувати, але засуджувати нічого не стануть, бо війна їм просто подобається. Вбивати людей – це так по-руськи.
Мовчання упродовж усього часу повномасштабного вторгнення – це достатньо, щоб пройти перевірку МОК? То як визначатиме ці критерії? Левова частка російських та білоруських атлетів просто мовчить та всіляко ігнорує війну, яку веде їхня держава.
За підрахунками порталу «Трибуна», щонайменше триста шість російських спортсменів та спортивних функціонерів публічно підтримали агресію проти України. Це більше, ніж вся російська делегація на літній Олімпіаді дві тисячі шістнадцятого року. Останній, куди росіян пускали під державним прапором ще в часи до допінгових скандалів.
З Російської і Білоруської Федерації жодний спортсмен не засудив цю війну. Жодного спортсмена.
Властиво.
Вони стоять на всіх заходах, вони стоять на всіх заходах зі своїм президентом.
Угу.
Врешті, сама ідея виступів русні в якості нейтральних індивідуальних атлетів – це топова маячня, яка могла виникнути лише в голові людини, яка ніколи не бачила російської пропаганди. Хоча б тому, що зазвичай саме держава Росія або російські спонсори вкладають гроші і готують цього нейтрального атлета, умовного Віссаріона Ілліча Путінкова, і готують саме для того, щоб їх успіхами підкреслювати правильність курсу незмінного диктатора Владіміра Путіна.
Vladimir Putin has used athletes, most of them are part of the military, to, to sell the propaganda of war and unity within their country.
Владімір Путін використовує більшість спортсменів, які є військовими, для поширення пропаганди війни і об'єднання своєї країни.
Російські спортсмени виконують роль іміджмейкерів, які просувають велич Росії та відбілюють країну в очах світу. Будь-яка перемога російського громадянина у Росії подається як вдвічі героїчніша. Весь світ проти нас, а ми перемогли. Значить, ми найсильніші, бо ми русські. Саме в цей момент в голові нейтрального атлета починають грати одночасно Газманов і Шаман. Тим часом тисячі українських спортсменів та тренерів пішли захищати свою країну від наступу російських окупаційних військ.
A year ago, Russia unleashed a full-scale war in Ukraine.
Рік тому Росія розпочала повномасштабне вторгнення в Україну. Як і для багатьох українських спортсменів, вибір був для мене очевидним.
As for hundreds of Ukrainian athletes, the choice was obvious for me.
Замість тенісного корта – окопи, замість ракетки – зброя, замість Вімблдона – нескорений Бахмут.
Instead of a tennis court, trenches. Instead of a racket, weapon. Instead of Wimbledon, invincible Bakhmut.
На жаль, понад двісті наших спортсменів вже загинуло і декілька десятків знаходиться в полоні.
У боях за Бахмут загинув український легкоатлет. Володимир Андрощук був десятиборцем.
Під Бахмутом загинув футболіст Роман Скрипнюк.
Захищаючи Україну, загинув український спортсмен-марафонець Андрій Щербанівський.
Поки МОК та спортивні федерації думають, як би повернути росіян до змагань, у багатьох українських спортсменів немає часу на спорт. Значна кількість спортивних об'єктів в Україні просто зруйновані вщент росіянами. Через війну наші спортсмени втрачають свої професійні мрії, стадіони, домівки та навіть життя. Все, що вони просять, це справедливості, щоб кінчені російські спортсмени лишилися в своїй сраній Росії і не заважали цивілізованим людям змагатися. До речі, якщо ви хочете накинути ці аргументи для англомовної аудиторії, то в нас також є відео англійською, в якому наші ведучі разом з красивим та розумним спортсменом-олімпійцем Владиславом Гераскевичем розвалюють позицію Міжнародного олімпійського комітету. Посилання під відео. Лайкайте, підписуйтесь, поширюйте.
Ну ось тобі репетитори, фільми, розмовні клуби. Чому ти ніяк не можеш підняти рівень англійської до розмовної?
Бо мені лінь.
Спробуй EnglishDom. Він надихає вчити англійську. В них багато інтерактиву і практики. Тут заняття відбуваються один на один з викладачем в онлайн-підручнику, де і коли зручно саме тобі. За посиланням в описі безкоштовний пробний урок, а з промокодом Торонто знижка п'ятнадцять відсотків на курс. А ще менеджери підтримки реально мотивують, а не викликають почуття провини.
Я як менеджер Englishdom розумію вас, не всім потрібна англійська. Он, наприклад, росіяни не вчать англійську і живуть же.
No, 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 please, sing me up additional lessons. Urgently, urgently.